Дякую. Будь ласка. І зроби те, про що ми говорили. Добре. Не переймайся через помилки, стиль чи свій жахливий почік. Це не так важливо. Просто напиши, що в тебе на серці. Гаразд. Гаразд. Бувай, Тостунчику. Бувай, бородатий дідусю. Месьє, директоре гранш школи Граншан, Я б хотів навчатись у вашій школі. Крапка чи знак уклику але це неможливо, тому що в мене погані оцінки. Я хочу, аби мене прийняли до вашого закладу. Месьє директоре школи Граншан, Я б хотів навчатись у вашій школі. Я знаю, що це неможливо, тому що в мене занадто погана успішність. Я бачив у рекламній брошурі вашої школи, що у вас є слюсарні та столярні майстерні. Я вважаю, що оцінки не найголовніше в житті. Важлива також мотивація. Я хочу навчатися в Граншан, тому що там мені буде краще всього. Я не надто огрядний, в мені 35 кіло надії. До побачення, Григуар Дюбоско. Постскриптум. Це вперше в житті я прошуся до школи.